Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка, і тут я відповідаю на питання своїх підписників. Сьогодні хочу відповісти на одне з найпоширеніших питань, які мені надходять в Директ, незважаючи на те, що я не є саме дитячим психологом, проте я мама і психологиня. Тому питання таке. Як відучити дитину від мультиків? Багато таких питань приходить, тому поговоримо про це тут і тепер. Одразу скажу, що я не є апологетом скрін-фрі дитинства. Я не бачу взагалі ніякого сенсу повністю утримувати дитину від перегляду відеоконтенту, мультфільмів, кіно тощо. Бо ну, ми живемо в такому світі, який наповнений екранами, наповнений контентом, подобається нам це чи ні. І якщо ми не є мешканцями селища Амішів, то, ну, чесно, я не бачу в тому сенсу, і більш за те, я не бачу в тому прямої шкоди дитячій психіці. До речі, якщо ви не бачили моє відео про Ельзагейт, вид контенту, який шкодить дитячій психіці, то я залишу посилання під відео, переходьте, дивіться. Але в цілому я не вважаю мультфільми за всесвітнє лихо. Справа наша як дорослих в тому, щоб контролювати саме якість та кількість контенту, що дитина його споживає. І от коли у батьків постає питання, як дитину відучити від мультиків, я одразу припускаю, що щось пішло не так саме з дозуванням або з тим, як дитина реагує на ліміти на мультфільми. І якщо ми будемо розкручувати це питання, то, скоріш за все, батьки використовують мультфільми як спосіб отримати трохи вільного часу для себе. І то повністю зрозуміло, бо діти, ну, по-перше, бувають різні. І є дійсно такі діти, до речі, мій син до таких відноситься, які е, не можуть там тихенечко собі сидіти і щось робити. Якщо є тиша, то то значить, що він робить щось там таке, що робити не можна. А іноді трохи вільного часу батькам все ж таки необхідно, і тому мультфільми приходять нам на допомогу. Тому якщо ви батьки і ви задалися вже питанням, як дитину відучити від мультфільмів, дайте собі відповідь на питання, а з якою метою ви взагалі ті мультфільми дитині пропонували в першу чергу. Скоріш за все, первинно у вас були одні мотиви, потім кількість екранного часу зростала і зростала, і щось пішло не так, стало виходити з-під контролю, і дитина, можливо, так надмірно до того призвичаїлася. І друге питання, на яке я пропоную відповісти батькам, а як ви бачите ситуацію, в якій ваша дитина матиме менше екранного часу. Чим вона займатиметься в той час? Чи готові ви дитині дати альтернативу? Найчастіше мені приходять запитання саме в ключі того, як відучити дитину від мультфільмів за їжею, за столом. Звичайно, то зручно, що дитина сидить собі тихенько їсть, дивиться мультик, і батьки можуть також поснідати, пообідати, повечеряти в тиші. Але тут вже незалежно від типу та кількості контенту, що споживає дитина, якщо вона його споживає разом з їжею, то є некорисно, в першу чергу через те, що то формує некоректні стосунки з їжею. Дитина їсть не до того моменту, коли вона насититься та відчує насичення, вона їсть, допоки триває мультфільм. І в дорослому віці то може позначитися негативно на харчовій поведінці людини. Так от, повертаючись до питання номер два, на яке я пропоную батькам відповісти, яку ви бачите альтернативу? Як ви бачите свою дитину, яка вже відучилась від мультиків? Чи бачите ви дитину, яка сама собі їсть, а ви в той час займаєтесь своїми справами? Або вона собі мовчки їсть, дивиться у свою тарілку, а ви спілкуєтесь із своїм партнером за вечерею? Або ви прибираєте на кухні, або ви маєте якийсь робочий дзвінок. Так не працює. Майже гарантовано дитина не буде сидіти і мовчки їсти в той час, як ви займаєтесь чимось іншим. А тим паче, якщо ви в той час сидите в телефоні. А я знаю, що дуже багато батьків саме так і роблять. Вони вмикають планшет дітям, собі беруть телефон до рук і скролять стрічку під час обіду. Ми не можемо на дитину розповсюджувати одні норми, а самі демонструвати їй протилежне. Тому, будь ласка, попіклуйтеся про те, щоб ви були належним прикладом для дитини, щоб ви запроваджували в її життя те, що сповідуєте самі і практикуєте. Це не лише сприятиме швидкості закріплення необхідних звичок, але й укріплятиме вашу батьківську фігуру, ваш авторитет в очах дитини. Діти за нами повторюють. І то є норма, то є не, не тільки норма, то є необхідно. Бо дитина спочатку вона навчається всьому через копіювання дорослої поведінки. Тому почнімо із себе. Чи здатні ви снідати без стрічки новин? Чи здатні ви під час обіду спілкуватися з дитиною, а не лишати її сам на сам з тією тарілкою борщу? Чи вистачає у вас внутрішнього психічного ресурсу на те, що за дружньою вечерею залучати до бесіди ще й дитину? Тому давайте все ж таки ми зменшимо очікування від самої дитини і трошечки уважніше поглянемо на власну поведінку. Дитина є відображенням наших дій. Звичайно, нам буде дуже зручно, якщо дитина сидітиме собі перед телевізором, комп'ютером, планшетом, телефоном тощо, а ми будемо займатися своїми справами. Але якщо вас то не влаштовує і ви хочете мінімізувати екранний час для дитини, будьте готові до того, що тепер ви маєте навчити дитину займатися іншими справами. Будьте готові до того, що дитина не захоче самостійно ними займатися, і ви прийматимете активну участь у тому, що робить ваша дитина. Гра, читання, рукоділля, дитяча творчість, навчання тощо. З цього моменту, якщо ви хочете відучити дитину від мультиків, ваша роль стає активною. Ваша позиція батьківська в цей момент стає активною. Згодом дитина, певно, що здобуде навичку того, щоб самостійно займати себе тим, що її цікавить. Проте, якщо ми вертаємося до розмови про перегляд мультфільмів саме за столом, то там ви маєте бути присутнім. Ви маєте бути присутнім поруч зі своєю дитиною. Ви берете на себе відповідальність, ви готові докласти до того зусиль і вкласти в то свій ресурс. То не обов'язково буде просто, бо це не лише питання альтернативи, яку ви даєте тепер своїй дитині, але і саме вилучення якоїсь е, звички, яка вже сформована. Я не хочу тут сидіти перед вами в білому пальто, і тому чесно вам скажу, що е, в певний час мій син також мав звичку дивитися мультфільм за столом. Я з цим попрацювала, наразі такої звички вже немає. І в мене є така, знаєте, авторська, <laughs> ну не методика, але лайфхак, який мені спочатку допомагав. Дитині було важко, буквально важко знаходитись за столом без того, щоб його увага не була до чогось прикута, бо він в мене такий ще хлопчик дуже активний і непосидючий, його увага Важко на чомусь концентрується, тому сидіти і концентруватися лише на їжі та на мамі не так просто. Я що робила? Я ставила на обідній стіл свічу. Я її запалювала, одну або кілька свічок, і це було, знаєте, і таким декором додатковим для столу, і дитина також могла спостерігати за полум'ям. І, на мій погляд, то є дуже гарною альтернативою. Також я могла на тлі вмикати таку розслабляючу, релаксаційну музику, створювати спеціальну таку атмосферу, де ми готуємо антураж для вечері і сідаємо за стіл. І це спрацювало. Це фактично спрацювало. Сподіваюся, що це спрацює і у вас. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому вподобайку, це дуже підтримує мій канал, а також підписуйтесь на нього для того, щоб не пропускати наступні відео. На все добре, па-па!